О Маріє, ти найблагородніша, найвеличніша, найчистіша, найкраща, найсвятіша з усіх істот. О, коли б усі б спізнали тебе, владичице моя, і полюбили тебе, як на це заслуговуєш. Але радію, що стільки святих душ у небі і праведних на землі живуть, прославляючи твою доброту і красу. Ще більше тішуся, що сам Бог любить тебе більше, ніж усі люди і всі ангели разом. Царице моя найулюбленіша, і я, нещасний грішник, люблю тебе, але люблю дуже мало. Тому бажаю любити тебе більше і щиріше, бо любов до тебе є великим знаменом призначення до неба і ласки, яку Бог уділяє тим, що мають спастися. Бачу опісля, о премилосердна мати, що я дуже винний перед твоїм сином. Бачу, що він заслуговує на безмежну любов. Ти, що нічого іншого не бажаєш, як лише бачити його улюбленим, прошу тебе виєднати мені цю ласку, велику любов до Ісуса Христа. Вимоли для мене цю ласку, бо одержуєш усе від Бога, чого лиш бажаєш. Я не ганяюся за багатствами світу, почестями, шукаю тебе, що найбільше бажає твоє серце – любити Бога. Чи ж можливо, щоб ти не захотіла допомогти мені в цьому бажанні, яке тобі так подобається? Ні, ти мені вже допомагаєш, вже молишся за мене. Молися, молися, о Маріє, і не переставай ніколи молитися, поки не побачиш мене в раю, де буду посідати і любити навіки Бога разом з тобою, моя найдорожча надія. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.